Добрий день! Вітаємо вас, шановні глядачі із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Ukrajinska panorama». Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. А всі, хто був, пам'ятаємо гарну музичну програму у Сербському народному театрі у Новому Саді, коли всі наші товариства, готуючись до виступів до Днів України у Сербії, представили свою програму. Наші камери й тоді завітали на цей захід, і ось сьогодні представляємо вам частину програми. У рамках Днів України у Сербії двадцять другого травня цього року відбулася музична програма «Україна запрошує у гості». Привітавши гостей, музичну програму відкрив посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович, зазначивши, що у даній програмі буде представлена слов'янська культура. На самому початку у виконанні хору, пасторал і жаблю прозвучали державний гімн Сербії і державний гімн України.
У яскравій музичній програмі, яка складалася з двох частин, прозвучало понад вісімнадцять музичних номерів. У програмі взяли участь культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка з Кули, Карпати із Вербасу, Кобзар із Нового Саду, а також Калина із Індії, Коломийка із Сремської Мітровиці та хор «Пасторал» із Жаблю, мішаний хор Дому культури і Катедральної церкви Святого Миколая із Руського Керестуру, хор «Гармонія» із Нового Саду.
Же то мамцю, же то мамцю, же то не полова, як козака не любите, коле чорні брове. Ей, сама я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сама не вгадаю. Ей, сама я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сама не вгадаю. Же то мамцю, же то мамцю, же то колосочки, як козака не любите, коле чорні очки. Ей, сама я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сама не вгадаю. Ей, сама я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сама не вгадаю.
Же то мамцю, же то мамцю, же то не пшениця, як дівчини не любите, коли чепуриця. Ей, сам же я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сам я не вгадаю.
Ей, сам же я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сам я не вгадаю.
Же то мамцю, же то мамцю, же то не ячмінка, як дівчини не любите, коле українка. Ей, сам же я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сам я не вгадаю.
Ей, сам же я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сам я не вгадаю.
Же то мамцю, же то мамцю, же то не гречанка, як дівчини не любите, коле галичанка.
Гей, сама я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сама не вгадаю.
Ей, сам же я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сам я не вгадаю.
Ей, сам же я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи брести, сам я не вгадаю.
Почесними гостями на концерті були музиканти ансамблю Львівської філармонії з України.
Концертна програма була дуже цікавою та насиченою колоритними номерами, виступами місцевих аматорів та гостей із України і ще раз продемонстрували, яка в нас багата українська народна культура.
Ой, не світе місяченьку, та й на той перелаз. Ой, не світе місяченьку, та й на той перелаз. Прийде, прийде, мій миленький, до мене ще хоч раз. Ой, орали хлопці небу, веорали ярмо. Ой, орали хлопці небу, веорали ярмо. Заплате мені, дівчино, що я ходив дармо. А я тобі, козаченьку, платила, платила. А я тобі, козаченьку, платила, платила. Цілував моє личенько, най не боронила.
Попри сонці, попри зорях, попри місяченьку, попри сонці, попри зорях, попри місяченьку, цілував моє личенько, вражий козаченьку. Ой, не світе місяченьку, та й на той перелаз. Ой, не світе місяченьку, та й на той перелаз. Прийде, прийде, мій миленький, до мене ще хоч раз. Ой, не світе місяченьку, та й на той перелаз. Прийде, прийде, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Не менше захоплення у глядачів викликали українські строї артистів. Публіка була захоплена красою та барвистістю українських народних вишиванок. Святкова подія пройшла на чудовій сцені імені Йована Дьордьевича. Концертна зала ледь вмістила всіх бажаючих подивитись концерт.
За поляном чорна роля, я її орать не буду, не буду. За поляном чорна роля, я її орать не буду. Сяду собі на коника, сяду собі на коника, та й на війну поїду. Сяду собі на коника, сяду собі на коника, та й на війну поїду. Я на війну з війни домів, а ти ся не віддала, віддала. Я на війну з війни домів, а ти ся не віддала. Повіж мені, моя мила, повіж мені, моя мила, на кого ти чекала. Повіж мені, моя мила, повіж мені, моя мила, на кого ти чекала. Чекала я, мій миленький, чекала я на тебе, на тебе. Чекала я, мій миленький, чекала я на тебе. Же як ти ще з війни вернеш, же як ти ще з війни вернеш, то я піду за тебе. Же як ти ще з війни вернеш, же як ти ще з війни вернеш, то я піду за тебе. Тот перстеник, що си дала, я го носив не буду, не буду. Тот перстеник, що си дала, я го носив не буду. Шмарю його бистру воду, шмарю його бистру воду, за на війну поїду. Шмарю його бистру воду, шмарю його бистру воду, за на війну поїду.
Запрошуємо вас на урок до Анастасії Тепшич. Уважно слухайте, а уроки української мови можна
На відкладеному перегляді, так і на YouTube каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про зовнішність. Кожна людина – єдина і неповторна особистість. Люди відрізняються за зростом, статурою, кольором волосся та очей. При цьому кожна людина є гарною, наділеною своєю унікальною красою. Коли описуємо зовнішність людини, необхідно звернути увагу на таке: вік, зріст, вага, статура та риси обличчя людини. Але зазвичай опис людини починаємо із загальної про неї враження. Наприклад, як він, вона виглядає? Він або вона молодо виглядає, добре виглядає, погано виглядає, стомлено виглядає. Або який він, яка вона. Він, вона молодий, молода, він, вона привабливий, приваблива, симпатичний, симпатична, приємний, приємна, неприємний, неприємна. Часом людина є гарною, з правильними рисами обличчя, гарною фігурою, але при цьому справляє неприємне враження. Про таку людину ми кажемо неприємна. А часом людину важко назвати привабливою, вона повненька, наприклад, але справляє позитивне, приємне враження. Про таку людину ми кажемо приємна людина. Наступне, що ми зазначаємо, коли описуємо зовнішність людини, це її вік. Наприклад, йому тридцять років. Але дуже рідко ми знаємо точно, скільки людині років. Тому можна використати іншу конструкцію – йому років тридцять. Це означає, що ми не знаємо точно, скільки йому років, але знаємо, що йому близько тридцяти років. Як ще можна зазначити вік людини? Наприклад, так. Він молодий, він середніх років, він похилого віку та він старий. Про зріст людини можна сказати так. Він високого зросту або він високий. Він середнього зросту, він низького зросту або він низький.
Щодо ваги людини, то людина може бути худа або товста, огрядна. Але про вагу людини потрібно говорити обережно, щоб нікого не образити. Тому замість слова «худий» краще вжити «худорлявий», а замість слова «товстий», «огрядний» краще сказати «в тілі», «при тілі». Про чоловіка в такому випадку можна сказати «він міцний», а про жінку «вона пишна». Для опису зовнішності людини можна використати і фразеологізми. Наприклад, фразеологізм «кров з молоком». Так говоримо про здорову, міцну людину. Шкіра та кістки. Говоримо про худорляву людину. Оскільки про вагу людину не прийнято говорити, частіше описуємо її за статурою. Статура – це фігура людини, будова її тіла. За статурою люди можуть бути стрункими, тобто високими та худими, тендітними, тобто невисокими та худими, дрібними, дуже невисокими та худими, міцної будови, тобто високими та притілі, кругленькі, тобто невисокі та притілі, та спортивної будови. Оскільки опис людини завжди більшою чи меншою мірою суб'єктивний, тому часто використовуються слова на зразок «досить», «трохи». Наприклад, він досить високий, він трохи товстенький. При порівняннях використовуємо слова набагато, значно, трохи плюс компаратив. Наприклад, він значно вищий за свою дружину. Він набагато старший, ніж його дружина. Або він трохи старший, ніж його дружина. Для того, щоб краще запам'ятати пройдений матеріал, опишемо чоловіків на цій фотографії. Перший з них привабливий, середніх років, високий на зріст та спортивної будови. А другий приємний чоловік, років п'ятдесяти, низький на зріст та кругленький. Дорогі глядачі, наш час добігає кінця, але ми продовжимо тему зовнішність наступного тижня. До побачення!
Так, шановні наші глядачі, і наша програма підійшла до кінця. Ми дякуємо вам за увагу і за те, що були з нами. З новими сюжетами зустрінемося уже наступної неділі, а до тоді бажаємо вам приємних і легких робочих днів, які вже знову перед нами. Повторення передачі у п'ятницю у одинадцятій годині. Дивіться нас на відкладеному перегляді і YouTube-каналі. До побачення!